Кінець робочого тижня, п'ятниця, 27 жовтня. Це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І в студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Кілометрові затори. 100 мільйонів гривень на ремонт доріг не вистачило, аби зробити Покровську громаду проїзною.
Замечательно. 15 минут сегодня с моста спускалась утром.
Попри ризик і небезпеку, енергетики Донеччини повертають світло мешканцям прифронтових сіл.
Кожен день в нас є заявки на відсутність електропостачання після бойових дій.
Нововведення в правилах дорожнього руху, що потрібно знати водіям.
Правила забороняють відтепер перевозити дітей, які не досягли зросту 150 см, на задньому сидінні мотоциклів.
Мобільні відділення Укрпошти доставляють соціальні послуги мешканцям прифронтових громад.
Мы же тоже люди, всем страшно. Но они ж меня ждут, гляньте на их глаза. И каждый раз, когда я отсюда уезжаю, они говорят: до следующего месяца. Да, поэтому мы возвращаемся, посмотрите на них, на всех. Нас и тут ожидают, поэтому мы приезжаем.
29 жовтня – свято тих, хто пов'язав своє життя з автомобілями.
Нашим водителям надо большое спасибо сказать за такие дороги очень тяжелые, конечно, техника ломается. Больше всего им здоровья, спокойствия, успехов в труде.
Ні цвяха, ні жезла. Працівники Добропільського автопідприємства вітають колег зі святом.
Я щиро вітаю свій колектив, комунальне підприємство «Добропільський міський транспорт» та всіх причетних до свята працівників транспортної галузі.
Радіодиктант єдності. Українці долучилися до Дня писемності та мови.
Завдяки цьому ми здаємося ближче, дізнаємося нового про свою мову. І це дуже приємно, коли ти пишеш диктант багато тисячами українцями.
Традиційно наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом доби зареєстровано 6 обстрілів. Війська РФ атакували цивільне населення з авіації та артилерії. Під вогонь потрапили 3 населених пункти – місто Авдіївка, села Предтечине та Орлівка. По Авдіївці окупанти завдали 4 авіаудари, поранили цивільну особу. Зруйновано 5 приватних осель. В Орлівці внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено 2 приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
100 мільйонів гривень на ремонт доріг не вистачило, аби зробити Покровську громаду проїзною. Вже другий день поспіль в районі Горбатого мосту спостерігаються великі затори. Що з цього приводу думають водії, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Покровськ – славнозвісний Горбатий міст. Саме він став смугою перешкод для водіїв. Вже другу добу поспіль затори навколо цієї ділянки тягнуться на декілька кілометрів. Водії, не стримуючи емоцій, намагаються проїхати, при цьому не залишивши тут колеса.
Да это вообще сумасшествие, ё. Хотелось бы получше.
Это ужасно, это прискорбно, я бы вам сказала.
В районе Горбатого плохое.
Печально, трудно передвигаться. Нема дорог. Надо что-то с этим решать.
Замечательно. 15 минут сегодня с моста спускалась утром.
Плохая дорога здесь, а ніхто не хоче робити.
Ця ділянка не перший рік у непроїзному стані, але у 2023-му місцеві керманичі провели ямковий ремонт мосту майже за 300 тисяч гривень, при цьому забувши зробити з'їзди. Ми вже розповідали про такий, так би мовити, господарський підхід. І про те, що після кожного дощу сюди приганяють техніку, яка намагається виправити ситуацію. Але окрім багнюки та величезних ям, вже через декілька днів нічого не залишається. На ремонт доріг у цьому році з бюджету області та Покровська витратили рекордну суму – більше 100 мільйонів гривень. Проте результат оцінив кожен водій, що долає перешкоди містом. Тепер, аби виїхати чи заїхати до Покровська, доводиться не тільки долати вибоїни, але й чекати у заторах. І така ситуація і вранці, і по обіді, і ввечері. А покровські можновладці продовжують жити своїм життям та робити вигляд, що у громаді все гаразд. Селидівська громада отримала чергову трагічну звістку з фронту. 25 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку загинув захисник України Зуєв Микола Вікторович, 1968 року народження. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та вічна слава. Енергетики Донеччини повертають світло мешканцям прифронтових сіл. Разом з працівниками ДТЕК працювала і наша знімальна група. Це одне з невеличких прифронтових сіл, де попри постійні звуки вибухів продовжує мешкати близько 30 родин. На вулицях тут майже нікого не зустрінеш, адже останнім часом кількість обстрілів побільшала.
З початку війни виїхало тільки дві сім'ї, всі остальні тут.
Ну, буває, другий раз дуже весело.
Наскільки часто у ваше село прильоти бувають?
Ну, последнее время часто. Это так, если сказать мягко.
Попри небезпеку, виїжджати пан Дмитро нікуди не планує.
Желания нема ніякого. Та й, ну, выезжать это хорошо, конечно. Может, и правильно. Хотя, с другой стороны, смысл выезда. Выезжать можно, когда финансовая сторона нормально себя чухает. А когда... Потому что многие даже вот ближайший, ну, условно крупный населенный пункт, Очеретино, многие даже в начале повыезжая, вернулись назад просто-напросто.
Чоловік каже, через постійні обстріли їхнє село часто залишається без світла, але енергетики оперативно виїжджають на місця та повертають електроенергію в домівки людей.
Швидко та під постійними звуками обстрілів. Ось так енергетики Донеччини повертають світло мешканцям прифронтових населених пунктів.
Кожен день в нас є заявки на відсутність електропостачання після бойових дій. Сьогодні ми працюємо в населеному пункті, яке наближене до лінії фронту. Тому, ну, в цьому населеному пункті ми часто буваємо, тому що кожен день є прильоти, кожен день є пошкодження наших ліній. Ну, сьогодні такий же день, як і завжди.
Попри ризики і небезпеку, працівники ДТЕК свою роботу виконують злагоджено та оперативно, адже розуміють, наскільки важливо, аби в домівках людей було світло та тепло.
Кожного дня виїжджаємо і повертаємо людям світло. Працювати важко, страшно, але ми працюємо.
Енергетики підкреслюють, що приступають до робіт відразу, щойно отримають дозвіл та доступ до місця пошкодження від ЗСУ та ДСНС. Загалом над ліквідацією наслідків обстрілів в Донецькій області працює понад 60 бригад. Обережно! Ворог спамить українцям повідомленнями з пропозицією зливати дані про сили оборони. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зафіксував ворожу активність у меседжерах та СМС-повідомленнях. У жодному разі не відкривайте його і не переходьте за посиланнями, які там розміщені. Не забувайте, що за передачу інформації про ЗСУ, критичну інфраструктуру та будь-яку іншу співпрацю з ворогом передбачена кримінальна відповідальність за законом.
Чергові нововведення у правилах дорожнього руху. Поліцейські розказують, що потрібно знати водіям. 20 жовтня 2023 року Кабмін ухвалив деякі зміни для водіїв у правилах дорожнього руху. Ці зміни мають на меті наблизити українське законодавство до законодавства Європейського Союзу. Що зміниться для водіїв та чого саме торкнулися оновлення, розповіли представники правоохоронних органів.
Зокрема, це стосується використання денних ходових вогнів або ближнього світлофар під час керування транспортними засобами за межами міста. Якщо раніше необхідно було вмикати денні ходові вогні або за їх відсутності ближнє світло фар з 1 жовтня по 1 травня, то тепер в будь-який час доби та в будь-яку пору року необхідно це робити.
У разі недотримання нових правил дорожнього руху правоохоронці будуть змушені накласти на водія штрафні санкції.
Передбачене від 425 гривень до 510 гривень.
Також були внесені зміни до правил перевезення дітей.
Це стосується дітей, які не досягли зросту 150 сантиметрів. Тепер їх можна перевозити на механічних транспортних засобах лише за використання спеціальних приладів, які дають змогу пристебнути дитину до штатних ременів безпеки. Також правила забороняють відтепер перевозити дітей, які не досягли зросту 150 сантиметрів, на задньому сидінні мотоциклів та мопедів. За порушення цих правил передбачений штраф розміром від 510 гривень до 825 гривень.
Також у переліку змін уточнення переліку дорожніх знаків, які позначають спеціальні місця для стоянки автомобілів на автомагістралях і дорогах. Бережіть себе та не порушуйте правила дорожнього руху. Мобільні відділення Укрпошти доставляють соціальні послуги мешканцям прифронтових громад. Подробиці дізнаєтесь просто зараз.
Нещодавно Укрпошта ввела нову послугу для мешканців Донеччини. Відтепер працівники компанії мають можливість на броньованому авто доставляти людям пенсії, субсидії, продукти харчування та інші товари. Одна з прифронтових громад, до якої завітала така автівка – Сіверська. Зараз там залишається 1166 мешканців.
Пенсію нам раз у місяць привозять, спасибо. Привозять деньги і товар. А тут продукти і дешевше, і лучше, і вкуснее.
Ні, дві по 10.
Масличко завжди свіже, все завжди свіже. Чого хватає, ну таких вкусняшок. Баба любить сладке, ще й допомагаю діткам, даю по
Пані Ганна розповідає, працівники пошти раз на місяць приїздять до мешканців.
Мы же тоже люди, всем страшно. Но они ж меня ждут, гляньте на их глаза. И каждый раз, когда я отсюда уезжаю, они говорят, до следующего месяца. Да, поэтому мы возвращаемся, посмотрите на них, на всех. Нас и тут ожидают, поэтому мы приезжаем, ждем. Мы ж не можем их бросить на произвол судьбы.
Місцеві кожного разу чекають приїзду співробітників Укрпошти, аби отримати свої виплати та придбати необхідні речі.
Також ми виїжджаємо по небезпечних містах, там, де нас чекають люди та дозволяють Збройні Сили України. Це такі населені пункти, як Часів Яр, Сіверськ.
Люди ждуть, чекають нас. Тому це ж, ну, як кажуть, не один уже день, не один місяць, слава Богу. Ми стараємось приїздити в будь-яку погоду, в будь-яку пору року, доставити все вчасно.
Для багатьох мешканців прифронтових громад мобільне відділення – це єдиний зв'язок із зовнішнім світом. Адже виїхати до більш безпечних міст є можливість далеко не у всіх людей. І така послуга є для них неабиякою допомогою та підтримкою.
На території Добропільської громади в селі Копані Святогірського старостинського округу в жовтні 2023 року зареєстровано випадок загибелі кішки, захворілої на сказ. Карантинні обмеження зі сказу тварини було встановлено терміном на 60 діб. На даний час вогнище сказу на території було локалізовано. Тривають заходи по недопущенню розповсюдження збудника сказу серед тварин та виникнення захворювання серед людей. Контактні особи направлені в медичну установу для отримання антирабічної допомоги. 29 жовтня – свято тих, хто пов'язав своє життя з автомобілями. З водіями Покровська спілкувалася наша знімальна група.
Щорічно в Україні відзначається свято тих, хто не уявляє свого життя без машин, будь то автолюбитель або професійний водій. День автомобіліста в 2023 році припадає на 29 жовтня, адже святкується в останню неділю місяця. Зазвичай в цей день вітають не тільки тих, чиєю професією є керування різними видами транспорту, а й пересічних автовласників. Професія водія є важкою і виснажливою, адже це не просто сидіти за кермом і вести автомобіль. Особливо, якщо мова йде про дороги наших громад. Тут потрібна неабияка витримка, уважність та стресостійкість. Сьогодні ми їдемо маршрутом 25, що курсує між Покровськом та Родинським. Водій автобуса розповідає, що любов до швидкості та до автівок у нього ще з маличку, а за кермом він вже більше 30 років.
У меня и дед, и отец были водителями. Ну, и оно, как говорится, пошло, как говорится, по стопам. С отцом в машине всегда был я. Он мне всегда с собой брал командировки, все. И, естественно, везде, это же было интересно мне. И так оно и осталось у меня в душе. Дорога в основном зацепила. И все вот это вот.
Сергій розповідає, за весь свій професійний стаж керував різними видами транспорту і підкреслює, що кожне авто потребує певного догляду.
Права-то я получил 18 лет, работал и работаю. Ну и надеюсь дальше работать.
Чтоб сколько смогу, столько, конечно, и проработаю. Я вам скажу, что я начинал в своей молодости с автобусов. Ну, вот так вот я и продолжаю. Было время, что я на других машинах работал, но сейчас, как говорится, опять на автобусе. Машина, как говорится, любит уход, как и женщина. Теплоту и ласку. Так что как надо относиться к ней, так как будешь относиться к машине, так и она к тебе будет относиться. Я хочу ребят поздравить всех автомобилистов с праздником, чтобы им было ни гвоздя, ни жезла, и чтобы было здоровье и мирного неба.
Таких людей, як Сергій, що пов'язали своє життя з кермом, чимало, і кожного з них напередодні Дня автомобіліста вітають мешканці Покровської громади.
Нашим водителям надо большое спасибо сказать за такие дороги, очень тяжелые, конечно, техника ломается. Больше всего им здоровья, спокойствия, успехов в труде.
Хороших дорог, здоровья, мирного неба над головой и всего наилучшего.
Гарних дорог і миру.
Ну, в первую очередь мирного неба хочется пожелать. Хочется пожелать стабильности в нашей стране. Ну и, как говорится, у водителя ни гвоздя, ни жезла. Всего всем самого наилучшего, с праздником профессиональным, с Днем автомобилиста.
Ну, здоровья, мира прежде всего. Ну, чтобы семьи нормально, чтобы были целые, чтобы разъезжались, чтобы все вернулись домой.
Любители, профессионалы, не имеет значения. Хочу поздравить. Всем здоровья, мира и добра.
С профессиональным праздником, пожелать удачи, меньше поломок и всего доброго.
Тож до привітань долучається і колектив телебачення Капрі та бажає всім автомобілістам. Нехай ваша дорога життя буде довгою та захоплюючою. Нехай не буде ні ям, ні вибоїн, а за кожним новим поворотом відкриваються приємні моменти життя. Бережіть себе та вдалої дороги.
В понеділок, 30 жовтня, в Новогродівській громаді розпочнеться кампанія зі стерилізації безпритульних тварин. Після проведення процедури стан простерилізованої тварини фахівці контролюватимуть протягом доби. Про місця скупчення таких тварин можна повідомляти за номером телефону 050 57 07 407. Привітали з професійним святом всіх автомобілістів і працівники Добропільського автопідприємства. Автобуси, трактори, автівки та різноманітна техніка. Все це можна побачити на подвір'ї комунального підприємства «Добропільський міський транспорт», яке багато років працює в громаді.
У нас працює 44 працівника, які це водителя, це апарат керівництва, скажімо так, це слісаря.
Після початку повномасштабного вторгнення більшість працівників евакуювалося. Також було зупинено рух громадського транспорту. Минуло 1,5 роки, і роботу підприємства було налагоджено.
Після початку повномасштабної війни перший рок було зупинено міський транспорт. В цьому році ми возобновили вже два маршрути, які їздять по нашої громади. Також ми здійснюємо підвоз технічної води до громадянин нашої громади. Також ми виконуємо ремонтні роботи по дорожньому покриттю, опіловка аварійних дерев по громаді.
Але найголовніша цінність кожного підприємства – це люди. Люди, які всією душею люблять свою роботу та намагаються виконати її якомога краще. І в останню неділю жовтня всі, хто пов'язаний з автотранспортом, відзначатимуть своє професійне свято. Працівники комунального підприємства кажуть, завжди приходять на допомогу один одному, адже тут вони не просто колеги, тут вони сім'я.
Работа хорошая, коллектив хороший, всегда поддерживаем друг друга, помогаем друг другу, выручаем друг друга в нелегкие ситуации. Работаю водителем автоподъемника, ну, иногда бывает, когда нет работы, вот мой автомобиль тут, когда нет работы на автоподъемнике, бывает там и на КАМАЗе, и на погрузчике, и на тракторе, ну, куда как, зимой чистим снег, у нас очень большой автопарк как бы для работы по благоустрою города. Ну, в общем, работы хватает всегда.
Подобрались такой коллектив сильный, что все друг другу помогают в случае какой-то аварии там или еще что-то где-то случилось. Работаю здесь около 8 лет. Начинал с маленького трактора, пришел, получил, снег чистили. Сейчас у нас тяжелые трактора получили, МТЗ у нас поболее, техника помощнее, как бы быстрее и чище убирается город.
Працівники автопідприємства кажуть, напередодні свята хочеться тільки одного – аби якомога скоріше наступив мир в нашій країні.
Я коллегам пожелал бы, блин, счастливой дороги, ни гвоздя, как бы мирного неба, скорейшей перемоги.
И хотелось поздравить своих, да, коллег, всех автомобилистов Украины с наступающим праздником, с Днем автомобилиста. Пожелать им ни гвоздя, ни жезла, как говорится у нас. Пожелать им, чтобы у них все всегда получалось, чтобы они всегда себя чувствовали уверенно на дороге, в работе.
Я щиро вітаю свій колектив комунального підприємства «Добропільський міський транспорт» та всіх причетних до свята працівників транспортної галузі. Бажаю сил та натхнення. Сумлінно працюємо на благо громади заради нашої спільної перемоги.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюз. Сьогодні, 27 жовтня, в Україні відзначається День української писемності та мови. З цієї нагоди було проведено традиційний диктант національної єдності.
Сьогодні, 27 жовтня, в Україні святкують День української писемності та мови. Його традиційно відзначають написанням радіодиктанту національної єдності, до якого доєдналися і журналісти телебачення Капрі.
Отже, запишіть назву диктанту «Дороги України».
Рівно об 11 годині військовослужбовці, вчителі, студенти, підприємці, працівники державних установ та всі інші схилили голови над зошитами, аби розпочати написання тексту, який в цьому році підготувала поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а прочитав актор та театральний режисер Олексій Гнатковський. Ось і Максим, який є учнем 8 класу одного з навчальних закладів Покровська, долучився до радіодиктанту. Хлопець зазначає, вирішив випробувати свої сили, аби перевірити власні знання та навички.
Здається, що цей диктант об'єднує нас, і завдяки цьому ми стаємося ближче, дізнаємося нового про свою мову. І це дуже приємно, коли ти пишеш диктант багато тисячами українцями, знаєш, що я не один.
За словами Максима, Олексій Гнатковський читав текст достатньо швидко та виразно.
Він дуже гарно читає, дуже добре, не збивався. Мені сподобалося, як він читав. Сам текст, ну, він зараз нагадує наш час, то що в багатьох городах, селах таке твориться, але надію, що ми скоро переможемо і все відбудуємо.
30 жовтня рівно об 11 буде оприлюднено текст радіодиктанту. Якщо ви хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, його можна надіслати паперовим листом за адресою: місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата 27, 28 або 29 жовтня.
А далі поговоримо про погоду на ці вихідні. У суботу, 28 жовтня, вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря становитиме від плюс 12 до плюс 19 градусів по Цельсію. У неділю 29 жовтня хмари, що з'являться на небі у Покровську вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Без опадів температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 15 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Вже наступного тижня у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Бруковська. Бережіть себе та на все добре.